Українське радіо Чернігів в ефірі. Далі будемо говорити на таку тему. Під час повномасштабного вторгнення росіян на Чернігівщину у лютому-березні 2022 року багато населених пунктів і територій зазнали масштабних руйнувань. Від обстрілів зруйновані або ж постраждали будівлі і споруди, території, де відбувалися бойові дії, засмічені боєприпасами. Що робити з такими відходами, скільки часу потрібно, аби ліквідувати всі ці негативні наслідки, і чи має наша область такі можливості? Ці питання будемо з'ясовувати разом з гостею студії, директоркою Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Наталією Грудницькою. Вітаю вас, пані Наталіє, у нашій студії. На сайті вашого департаменту побачив таку інформацію, що на Чернігівщині реалізують проєкт з управління відходами, які утворилися внаслідок бойових дій. Отже, справа зрушила, як кажуть, з місця. Давайте почнемо з того, наскільки цей проєкт важливий для нашої області.
Так, доброго дня, пане Анатолію, доброго дня, радіослухачі. Насправді, сьогодні в області відбувається реалізація проекту з розчищення завалів, знешкодження вибухонебезпечних предметів в рамках реалізації програми розвитку ООН. Проект реалізується на території 5 громад. Хочу сказати, що цей проект досить важливий для нашої області, тому що ми знаємо, що наша область одна з перших зазнала воєнних дій з боку країни-агресора, і, на жаль, на сьогодні досить масштабні наслідки ми зараз бачимо, з якими треба якби щось робити. Так? Тому цей проект важливий для області. І сподіваємося, що реалізація цього проекту буде невдовзі остаточна, так, і ми матимемо території, які відходи від руйнувань знаходяться в такому нормальному, належному стані в тих місцях, в яких вони повинні бути.
Ви говорили, що проєкт буде реалізовуватися на території 5 громад. Що це за громади?
Так, це такі громади, як Киїнська, Киселівська, Новобілоуська, Чернігівська та Іванівська територіальні громади. Саме на території цих громад відбувається наразі роботи проходять, але тільки на 4 з них. На території Чернігівської громади, на жаль, поки що цей проект не розпочав свою реалізацію, тому що є проблемне питання. Чернігівська міська рада має надати земельну ділянку, на якій будуть розташовуватись ці відходи. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо інформації по цій території. На решті 4 громад роботи тривають.
Ну от я бачив, що трохи більше тижня тому відбулася робоча зустріч у Киселівській громаді. От що там оглянули її учасники і до якого висновку дійшли, щоб зрозуміти от алгоритм дій, за яким буде здійснюватися цей проєкт.
Так, на території Киселівської територіальної громади відбулася зустріч з представниками громадської організації «Рісинк» в рамках коаліції UST. Ця громадська організація проводить сьогодні такі підготовчі роботи щодо розробки методичних рекомендацій щодо обсягів відходів від руйнувань. Тобто ми розуміємо, що на сьогодні облік цих відходів проходить візуально, тобто десь є неточності, важко обрахувати ці всі об'єми, тому за участю експертів, зацікавлених сторін будуть розроблені такі методичні рекомендації. І якраз на території Чернігівської області ці представники мали змогу побачити, як насправді відбувається розбір завалів, їх перевезення, переміщення до того місця, де вони мають зберігатися, на тимчасове місце зберігання відходів.
Угу. А от хочу ще уточнити от сам алгоритм здійснення проєкту, бо от у Чернігові говорили, треба, щоб було землевідведення там, де потім будуть зберігатися ті відходи. Тобто, про що йдеться? Спочатку, як ви от кажете, тривають дослідження ситуації на місцях, потім розробляються якісь рекомендації, а що далі? І чи на всіх етапах будуть підтримувати партнери, хто буде залучатися от до цієї всієї роботи?
Так, хочу сказати, що 27 вересня 2022 року постановою Кабінету міністрів 1073 було затверджено саме порядок поводження з відходами, що утворилися внаслідок у зв'язку з пошкодженням будівель та споруд від руйнувань внаслідок воєнних дій, терористичних актів. І всі роботи, які наразі проводяться, вони проводяться відповідно до цього порядку. Хочу сказати також, що відповідно до цього порядку поводження з відходами від руйнувань передбачає комплекс заходів. Це організаційно-технічні заходи та роботи, які необхідно провести з метою забезпечення екологічного збирання цих відходів. Тому що і збирання, і перевезення, і сортування, і зберігання відповідно. Так само, відповідно до цього порядку, значить, передбачено, що в умовах дії воєнного стану на території України, а також протягом 90 днів після припинення його чи скасування, ці всі відходи від руйнувань мають зберігатись на окремо виділених місцях, якщо, наприклад, існуючі уже об'єкти утворення відходів перевищили свої потужності. Тобто, якщо є сміттєзвалище, так, якщо є сміттєзвалище, наприклад, да, чи полігон, і його потужність дозволяє ще перевозити відходи від руйнувань на цю територію, то можна використовувати існуючі Якщо ні, то мають виділятися спеціальні місця.
Спочатку використовуються ті бази, ну, та... Угу.
Це місця тимчасового зберігання. Вони визначаються громадами, але приймає рішення про його, скажімо так, утворення обласна військова адміністрація. У нас наразі в області таких місць 3. Ну і, відповідно, роботи тривають, ці місця, відходи звозяться на ці території.
А взагалі, от про які відходи йде мова? Це будівельні якісь там залишки від зруйнованого, чи утилізація тих же боєприпасів? Що це за відходи?
Ну, в основному це, наприклад, об'єкти інфраструктури, так? Це житлові будівлі, це там навчальні заклади. Тобто ми маємо справу з такими будівельними матеріалами, так, відходами від будівельних матеріалів. Це і цегла, це і цемент, це і шифер. Тобто, ну, будь-що може бути в цих місцях утворення відходів. Тому от насправді і, ну, це може бути і глина, так, і тому що приватний сектор, наприклад, там будинки будуються з різних матеріалів. Це якщо, наприклад, багатоповерхівки по типовому проекту, ми розуміємо склад.
Ну, все те, що треба розчистити від забруднених територій.
Так. І це також проблема, тому що невідома морфологія цих відходів. А на етапі перевезення, наприклад, дослідження цих відходів, це має бути відсортовано. Тобто бетон має бути окремо, залізобетон, цегла, там пластмас, наприклад, чи там транспортні засоби, так само це все має сортуватися.
Тобто йдеться не тільки про утилізацію, а й сортування.
Так, звичайно.
Угу. А скажіть, будь ласка, оці всі відходи, вони повинні якось обліковуватися? Якщо так, чи є на державному рівні вже якийсь механізм, рекомендації, чи от якраз завдяки таким проєктам пілотним, які реалізуються на Чернігівщині, вони тільки відпрацьовуються зараз? Бо, зрештою, йдеться про те, що робити далі з цими відходами.
Так, звичайно. Департаментом узагальнюється інформація від територіальних громад. Наразі ми сьогодні в області маємо біля 14 тисяч тонн відходів. Щомісячно ця цифра подається на виконання наради під головуванням прем'єр-міністра щодо поводження з відходами, які утворилися у зв'язку з пошкодженням будівель та споруд. Хочу також сказати, що, знову ж таки, ця цифра не може бути точною, тому що все здійснюється візуально. Також ми маємо враховувати, що є територіальні громади, які сьогодні під постійними обстрілами, це прикордоння, там, на жаль, облік цих відходів не ведеться. Тобто ми ще стикнемося з проблемою, коли матимемо доступ до цих відходів, так, і буде також проведено обрахунок. Ну, а на сьогодні маємо, да, поки що такі цифри.
Угу. Ну і давайте також ще питання торкнемося. От Чернігів, Новоселівка, Киїнка, інші населені пункти, які зазнали значних руйнувань, там уже є свій напрацьований досвід поводження з відходами зруйнованих будівель і споруд, бо розбирають завали і волонтери, і люди. От що показує цей досвід? Ці відходи демонтовані, їх у подальшому якось можна використовувати чи ні?
Так, досвід у громад є. Хочу зазначити, що постанова, яку я озвучила трошки раніше, вона була прийнята вже після, там майже після, да, вже пройшло протягом півроку після того, як, наприклад, Чернігівщина була звільнена. Тобто громади мали щось робити з цими відходами, не маючи розуміння про порядок використання, так, чи сортування, і ну, на свій розсуд громади використовували, наприклад, там, для підсипки доріг, чи там ще будь-де, де потрібні були ці відходи від руйнувань. Також хочу сказати, що також на державному рівні зараз опрацьовується каталог будівельних матеріалів, які перероблені, скажімо так, з відходів від руйнувань. Тобто розраховуємо на те, що дійсно ці відходи від руйнувань в такій кількості, вони не будуть лежати горами, так, на території громад, а знайдуть своє використання в подальшому, там, наприклад, в будівельній галузі чи будь-де, де це буде потрібно.
Угу. Ну, ви знаєте, от мені важко особисто уявити, от, але коли от ми говоримо про те, що робити з цими відходами, бо ну, постраждалих територій багато і об'єктів, от є якась інформація, скільки часу потрібно, аби екологічний стан території області можна стабілізувати? Чи важко сказати?
Ну, важко сказати, ми розуміємо, тому що і на сьогодні, на жаль, стан області, він під впливом негативних цих дій, що відбуваються. І це все впливає, наприклад, на довкілля. А якщо ми говоримо, знову ж таки, про відходи, то в нас попереду ті громади, які ще на сьогодні під обстрілами, так? І коли це закінчиться, не можемо знати.
Ну, одним словом, це справа не одного року, можна так сказати.
Так, це однозначно справа не одного року.
Ну, от на початку розмови ми згадували, що в реалізації цього проєкту, який розпочався на Чернігівщині, допомагають зарубіжні партнери. А чи співпрацює ваш департамент по інших напрямках із зарубіжними партнерами нашими?
Так, попередньо були напрацювання, поки що не буду говорити конкретно, тому що конкретики мало, напрацювання по тому, щоб побудувати в області сміттєпереробний завод. Не буду говорити громаду. <laughs> Насправді це важливо, це потрібно, тому що, знову ж таки, ми маємо з цими відходами щось потім робити. І не тільки з цими, але і взагалі питання побутових відходів також в нас в області якби актуальне. Що стосується також напрямку довкілля, то так, хочу сказати, що ми напрацювали пропозиції свої, працюємо зараз з програмою ПРООН ГЕФ. Це більше по таким збереженню та сталому розвитку, наприклад, довкілля та ландшафтів півночі України. Тобто ми, що стосується відновлення земель, стимулювання, наприклад, екосистем, тобто є проект, є напрацювання, працюємо.
Угу. Ну і на продовження теми відходів, от ви вже згадали, що йдеться не тільки про відходи від війни, а й про інші відходи, які є вже на території області. Зараз ваш департамент працює також над розробкою регіонального плану управління відходами. Це, наскільки я розумію, вже така комплексна програма, яка стосується всієї області і всіх видів відходів. Можете, от як кажуть, привідкрити завісу і трошки докладніше розповісти про цей план, які екологічні проблеми він має вирішити?
На сьогодні в області в 19-20 роках був розроблений попередньо проект регіональний план з управління відходами. На той час він не був затверджений, не було національного плану управління відходами. На сьогодні проект національного плану управління відходами до 2033 року проходить стратегічну екологічну оцінку. А по законодавству регіональний план має бути розроблений уже після національного. Тобто національний план затверджується, і в нас є рік, щоб затвердити регіональний план. Насправді це дуже важливий документ, тому що він організовує систему управління відходами. Коли буде розроблений цей план, ми будемо чітко розуміти, що ми маємо робити з відходами. Це має бути сміттєпереробні заводи, там чи сміттєпереробний завод заплановано. Це мають бути сміттєперевантажувальні станції, наприклад, це мають бути полігони, і кількість сміттєзвалищ вона повинна бути набагато меншою, ніж сьогодні в області. У нас сьогодні в області майже 500 сміттєзвалищ і 11 полігонів. Це цифра велика занадто. Тобто головна мета це розв'язати цього регіонального плану, це розв'язати проблему щодо утворення відходів і збільшення сміттєзвалищ. Наприклад, в новому законодавстві застосовується термін рециклінг. Це такий процес відтворення матеріалів, які можна потім використати, наприклад, в майбутньому чи для тієї чи іншої цілі.
Тобто йдеться про переробку сміття.
Так, переробка, сортування. Ну, сортування – це сама перша, сама основна проблема, так.
Основа основ.
І, на жаль, знову ж таки, якщо говорити про цей документ, так, ми розуміємо, що документ документом, але це повинно усвідомити населення. Тому що розв'язання проблеми починається, ну, з кожного з нас, правильно? Якщо ми не розуміємо, що це треба сортувати, що це треба правильно утилізувати, то ніякий документ не запрацює. <laughs> Тому насправді дуже сподіваємось, що і вирішення цих питань також буде не настільки далеко, не настільки в далекому майбутньому, бо насправді проблема актуальна дуже з відходами в області. І я хочу назвати також цифри, це офіційні цифри Державної екологічної інспекції в Чернігівській області, які говорять, що на довкілля здійснюється негативний вплив, і відтак цифра завдана збитки, да, нараховані екологічною інспекцією, вже сягають понад 23 мільярда гривень. Тобто, звичайно, що треба час на відновлення всього цього, але, ну, сподіваємося, що природа, вона все-таки здатна самовідновлюватися. І обов'язково, обов'язково.
А людина буде допомагати їй це робити. Угу. Ну і завершуючи нашу розмову, мабуть, варто зауважити, що проблема управління відходами від руйнувань, які утворилися внаслідок бойових дій, злободенною залишатиметься ще довгий час, адже і нині щодня росіяни, як ми вже згадували, обстрілюють прикордоння області, та й процес відновлення зруйнованого в умовах воєнного стану не такий простий. І тут важливо мати механізм і досвід, як вирішувати ці екологічні проблеми. Про це ми сьогодні говорили з гостею студії, директоркою департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Наталією Грудницькою. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Дякую вам.